Вітаю, малята, мої хлопчики і дівчата. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівна моя весна, вірно. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку зацвіли луги діброви, повно гомону розмови і пісень в чагарнику. Діти, давайте подивимося, як приходить весна. Ось так приходить весна, дні стають теплими, сонечко починає пригрівати сильніше і набагато частіше виглядає через хмари. Через це день стає довшим, а ніч коротшою, бо сонечко прокидається раніше, щоб встигнути прогріти землю, рослини, тваринок. Природа любить весну, бо в цей час все прокидається після довгого сну. Травичка стає зеленою, з'являються перші квіти. Небо стає блакитним, розпускаються дерева, кущі. З'являються перші весняні квіти, прилітають птахи з теплих країв, починають будувати гнізда та співати веселі співи, радіючи теплу і поверненню на рідну землю. Весною починають прокидатися після зимового сну всі тваринки. А тепер, діти, давайте пограємо в гру «Що буває навесні?». Я буду показувати вам картинки, а ви мені будете відповідати, що на ній намальовано. Згодні? Тоді дивіться уважно. Що буває навесні? Так, квітнуть дерева. Що буває навесні? Прилітають пташки з теплих країв і співають пісні, а також будують свої гнізда. Що буває навесні? Люди саджають квіти та рослини. Що буває навесні? Так, починають квітнути перші квіти, вірно? Що буває навесні? Так, на вулиці стає тепліше. Що ще відбувається в природі весною? Так, з'являється зелена травичка, вірно. Що ще відбувається?
Так, тваринки просипаються після зимового сну. А що відбувається з сонечком? Так, сонечко світить сильніше і пригріває усю землю. Молодці, діти! Ось ми з вами дізналися про те, як приходить весна і які подарунки вона нам приносить. Насолоджуйтесь теплом і піклуйтеся про природу. До нових зустрічей! Бувайте!